Привіт! У Львові ще більше нових автобусів, а в школі, надрукованій три де принтером, стартує навчання. І ще місто вже обирає головну ялинку. Коли ж її відкриють? Про найцікавіше, що відбулось цього тижня, розповім за три хвилини. Львів залишається першим і поки єдиним містом в Україні, де діє легальна та врегульована система нічних поїздок у таксі під час комендантської години. Уже рік містяни та гості можуть офіційно пересуватися містом у період з опівночі до п'ятої ранку. Пілотний проект реалізували у співпраці місто та сервіс таксі «Уклон». За цей час львів'яни вже здійснили понад шістсот тисяч нічних поїздок.
Е, Самий популярний е, по часу пік навантаження – це з дванадцятої до першої години ночі. Відповідно, коли люди або закінчують якісь робочі процеси, або е, прибувають потяги.
На автобусному маршруті номер сорок дев'ять Рясне залізничний вокзал вже курсують чотири нові автобуси середньої місткості, обладнані кондиціонерами та частково низькою підлогою для зручності всіх пасажирів, включно з маломобільними групами. У школі номер двадцять три на вулиці Варшавській відбувся перший урок у новому навчальному корпусі, зведеному за технологією три де-друку. Це перша така школа в Україні. Тут навчатимуться учні перших класів. Усередині вже завершені всі облаштувальні роботи. Чотири навчальні класи, вчительська, санвузли та сучасні зручні меблі. І на завершення Львів вже обирає головну ялинку, яка буде на площі перед Оперним. Вже є п'ятнадцять претендентів. Фахівці виїжджають на огляди, щоб обрати найкращу. Дерева оцінюють за кількома критеріями – пишність, креслатість, висота та рівність стовбура. Заявки надійшли з Яворова, Земної води, Сокільників, Городка, Рудного, а також чотири від мешканців Львова.
п'ятого грудня відкриття ялинки на площі перед Львівською оперою. Цьогоріч маємо велику кількість заявок, власне, людей, сімей, родин, які пропонують своє деревце, аби воно прикрашало головну площу міста.
Остаточне рішення щодо головної ялинки буде ухвалено найближчими днями, а її урочисте відкриття традиційно заплановане на вечір п'ятого грудня напередодні Дня Святого Миколая. Львів продовжує змінюватися щодня, і кожна новина – це частина великої історії міста, яке живе і розвивається. Якщо хочете бути в курсі головних змін у нашому місті, підписуйтесь на Львів двадцять чотири. Побачимось!